Середа, 29 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Хмельничани сьогодні провели в останню земну дорогу героя Геннадія Лахмая. Чоловік працював у поліції охорони. Був старшим сержантом, захоплювався спортом, зокрема футболом. У березні 2023 року став на захист України у складі штурмової бригади Нацполіції «Лють». 6 вересня того ж року загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Курдюмівка на Донецькому напрямку. Тривалий час Геннадія вважали безвісти зниклим. Лише нещодавно його тіло ідентифікували. У бійця залишились дружина та син, батьки та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 33 роки.
Особисто знав Геннадія, працювали разом не один рік з ним. Дуже надійна, хороша людина була, надійний друг, гарний колега, завжди позитивний, приходив всім на допомогу, користувався великим авторитетом серед колег. Це велика втрата для всіх нас, для сім'ї Геннадія. Він дуже любив свого сина, який також захоплюється футболом, так як і він завжди його возив на тренування. Це дуже велика втрата для всіх нас.
Він дуже любив футбол, дуже любив людей і відповідально до всього відносився. Це така, кажу, золота людина. Це дуже позитивна людина була. Дуже всі любили, коли після гри ми збиралися, обговорювали матч, дуже жартували часто і дуже багато в нього було жартів. Він дуже була весела людина. Це такий позитив був в команді, що такого зараз не знайдемо. Я тренер його. Я треную команду «М'ясний маркет» зараз на даний час і колись тренував «Динамо». І так само він був мій підлеглий, якого ми могли порівняти. Да, от дуже багато пройшло через, знаєте, команди, через мою тренерську кар'єру. А скажу за нього, що до сих пір є відео, де він забивав класні голи. Професіонал був.
Енергійний, товариський, той, на кого можна було покластися, той, з ким можна було спілкуватися і відчувати підтримку, і відчувати, що поряд з ним можна йти не до кінця, до перемоги. На жаль, ми їх втрачаємо. І це ціна нашої перемоги, нашого майбутнього заради нашого держави, заради наших дітей.
Один ворожий безпілотник знищили наші захисники в небі над Хмельниччиною в ніч на середу. Постраждалих та руйнувань немає, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Із 57 шахедів, які випустили росіяни по Україні, наша ППО збила 29, 14 локаційно втрачено. Внаслідок атаки постраждали 5 областей, звітують у повітряних силах. На Хмельниччині майже половина з тих, хто приєднується до сил оборони через рекрутинг – жінки. Військовослужбовиці найчастіше обирають штабні вакансії, медичні спеціальності та роботу з БПЛА, а також посади кухаря та психолога, повідомляють у Міністерстві оборони. Нагадаємо, центр рекрутингу української армії у нашому місті відкрили торік в середині липня. Він працює у приміщенні ЦНАПу на Соборній. А в понеділок, 27 січня, тут же запрацював пункт рекрутингу сил спеціальних операцій. Восьмеро хмельничан навчаються на водіїв тролейбусів на базі комунального підприємства «Електротранс». Курси стартували напередодні 28 січня. У групі четверо чоловіків та 4 жінки. Навчання триватиме 3,5 місяці. Далі група здаватиме теоретичні іспити у сервісному центрі МВС та іспити з практичного водіння. У червні до навчання запрошують наступну групу слухачів.
Хотіла вже щось змінити в житті. Водити люблю. Це така моя мрія, що зараз мене нічого не зупиняє.
Ми запустили першу групу в цьому році. Плануємо і в червні другу групу запустити на навчання майбутніх водіїв. Це правила дорожнього руху, далі будова, далі етика спілкування з нашими пасажирами, ну і економічне питання, без них точно нікуди. Куди рухається підприємство, скільки ми оплачуємо податків, Як взагалі система комунального громадського транспорту функціонує не лише в Хмельницькому, а в будь-якому місті. 420 годин практичного теоретичного навчання, це 3,3,5 місяця, 76 робочих днів будемо навчати. Далі група буде здавати теоретичні іспити в МРЕО. Потім 2 місяці будуть курси практичного водіння, хто здасть теорію. Ну і далі, через півроку ми будемо мати повноцінних водіїв.
Понад 800 людей за минулий рік скористалися послугами пункту прокату технічних засобів реабілітації. Нагадаємо, у Хмельницькому він запрацював майже 3 роки тому. Там жителі громади та вимушені переселенці можуть безкоштовно на 3 місяці взяти в користування крісла колісні, ходунки, ролатори, палиці, милиці або ж функціональне ліжко. Нині на балансі пункту майже 800 одиниць засобів реабілітації. Працює він за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Восьмеро малюків з'явилися на світ напередодні 28 січня у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Це 3 дівчинки та 5 хлопчиків. Серед них одна двійня, повідомили у медичному закладі. Нову повість про історію дівчини з Сакартвело Лалі презентувала письменниця Віоліна Ситнік у Хмельницькому. Це вже шоста книга авторки і друга про героїню з Грузії. Презентація відбулась в Центральній публічній бібліотеці. Запросили на зустріч восьмикласників гімназії номер 20. Для Лалі, родина якої тричі тікала від війни, Хмельницький став другою домівкою. В романі про кохання, війну і пошуки себе.
У Хмельницькому відбуваються всі головні події. І якщо перша книжка – це була така собі історія про переїзд, про намагання стати своєю серед чужих, про якусь таку адаптацію, то друга книжка – це вже життя головної героїні в умовах повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Я зачіпаю саме те, що у Хмельницькому відбулося. Саме оті наймасштабніші обстріли, якісь такі сумніші події і ті реалії, які близькі саме нам. У першій частині Лалі я її поставила перед таким складним вибором. Вона має вибрати одного з трьох хлопців. Це при тому, що вона вважає себе таким страшком, що ніхто не може нею зацікавитися. У мене в Лалі є від ненависті до кохання троп, любовний трикутник, а в другій частині троп «Ще один шанс». Всі історії до нас приходять до світу, ми, письменники, просто їх записуємо.
Мені би дуже хотілося прочитати книгу. Мені сподобалося, як автор передав сюжет. Вона дуже емоційна, дуже розгорнутий сюжет, цікаві персонажі.
Сьогодні 107-ма річниця трагедії під Крутами. 29 січня 1918 року українські студенти ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ. У тому бою загинуло близько сотні молодих українських бійців. Втрати більшовицьких військ сягнули 300 людей. Студентам вдалося затримати ворога на 4 дні, що дало змогу підписати Берестейський мирний договір. Згідно з документом, УНР була визнана самостійною державою, а її сили оборони отримали підтримку німецької та австро-угорської армії у боротьбі з більшовиками. У Хмельницькому триває турнір з настільного тенісу серед школярів. Він відбувається у межах шкільної ліги 2024-2025 навчального року. У змаганнях беруть участь 18 команд із 17 закладів освіти міської тергромади. Зокрема, 11 колективів представлені 5-9 класами і 7 10-11. Змагатимуться юнаки та юначки в ігровій залі ДЮСШ номер 3, що на Прибузькій. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!